На Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті визначили кращого слюсаря-ремонтника. Перш ніж дізнаєтеся, хто увійшов до трійки лідерів, розповідаємо, як все було. Пройшовши теоретичний іспит, виконати практичне завдання взялися п'ятеро фахівців.
Завдання сьогодні передбачене наступне. Це виконати з листового металу певний виріб, це переход вентиляційний з діаметру 300 на діаметр 150, висотою 100 мм. Тобто наглядно ваша готова деталь повинна виглядати наступним чином. Кожному з вас буде надана металева заготовка, комплект інструментів і ескіз. Значить, ваша задача, коли ви отримали заготовку, ви починаєте розмітку самої деталі. Тобто на ескізі вам показано, якої форми вона повинна бути, і вказані розміри. Коли ви рахуєте, що ви завершили розмітку, ви зі своєю деталлю підходите до членів журі. Ми перевіряємо шаблоном правильність виконання розмітки і допускаємо вас для того, щоб ви вже вирізали цю заготовку і починали її загортати.
Година на те, щоб виконати практичне завдання. Після підрахунок отриманих балів за теоретичні і практичне завдання й оголошення результатів.
Комісія всебічно оглянула ваші роботи, врахувала, які ви бали здобули з теоретичної частини, наскільки правильно ви виконували роботу з точки зору охорони праці, і винесла наступне рішення. Третє місце у нас займає Андрій Гладенький. По теорії гарно 16 з 30 ви відповіли вірно. По практиці теж деталь повністю виконана, але ви трошки допустили помилку, чомусь обрізали закладну деталь, потім ви зрозуміли, виправили, деталь виконали, але по відношенню до інших тут була допущена помилка. Значить, друге місце у нас займає Максим Савенко. Значить, Максим у нас Відповів гарно на теоретичну частину, швидше всіх виконав практичну частину, але, мабуть, ця швидкість не дала змоги максимально точно виконати деталь. Є зауваження по відхиленню по площині і по діаметрам, яка була поставлена. І нарешті перше місце у нас займає Андрій Місюня. Значить, Андрій у нас теж відповів гарно на теоретичну частину. От, виконав у нас другим, він завершив практичну частину, тобто час гарний показав, і сам по собі виріб виконаний практично ідеально. Тобто великі, малі діаметри, якщо брати середнє відхилення, практично рівно нулю, і в плоскості, в площині, виходить, деталь теж виконана максимально в відповідності до ескізу. Тому вітаю переможців.
Слюсарем-ремонтником Андрій Місюня працює майже 10 років. Втретє долучається до конкурсу «Кращі за професією». Минулими роками посідав перше і друге місця. Натренована майстерність за роки роботи на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті дозволила пану Андрію якісно виконати практичне завдання. Запитали у переможця думку щодо того, чи складним виявилося цьогорічне практичне завдання фахового конкурсу.
Складність була у вирізці металу, так як товщина металу була 1 мм, і трохи тяжкувато було ножицями по металу вирізати даний виріб, тому що і наружній діаметр, і внутрішній треба було вирізати, і потім вигнути цей виріб в конус. Трошки затяжко було.
8 років на Єристівському ГЗК працює слюсарем-ремонтником Максим Савенко. Долучаючись до фахового конкурсу компанії «Феррекспо», майже завжди входить до трійки лідерів. Посідав і перше, і друге, і третє місця. Цьогорічному результату демонстрації своєї майстерності також радий.
Ну, результатом задоволений. Трошки було складно, ну, справились з завданням. Думаю, нормально.
А у чому була складність для вас?
З розмірами виміряти правильно розмір було складно.
А чому було складно? Ви ж досвідчений фахівець. Розгубилися через час?
Ну, время, да, розгубились із-за часу, що швидко треба було робити.
А взагалі ви виконали першим завдання?
Так, ну, по практиці я виконав перший. Так.
Андрій Гладенький має 7 років стажу роботи слюсарем-ремонтником. Також завжди проявляє активність і долучається до фахових змагань. Демонструючи свою майстерність, вже виборював третє місце. Наступного конкурсу має намір покращити результати.
Ну, результатом бажало б ще краще зайняти перше місце. А так, ну, цікаво було завдання. Не кожного разу ми таку роботу працюємо, то цікаво були нові емоції, нові опит, то все, ну, сподобалось.
Цікаво було. Поспішив, зробив помилку і вже із-за цієї помилки зайняв, ну, третє місце. А так би, можливо, і краще зайняв би місце. Просто у виконанні практичного завдання допустив помилку, обрізав лишню деталь. Ну, не лишню, ну, вийшло, що поспішив. А так все добре, все задоволений. Буду приймати участь ще в конкурсах, коли будуть проходити в нас на підприємстві.
Бажаємо успіху всім учасникам конкурсу «Кращі за професією» наступного року. А сьогодні вітаємо переможців 2024-го.